Львівські Карпати-2 в рамках 10-го туру Другої ліги України сезону 23-24 прийматимуть команду «Звягель». Матч у нас розпочнеться з хвилини на хвилину. Команди вже виходять на футбольне поле. Є цікаві прізвища у обидвох команд в заявках на цей поєдинок, адже невеличкий анонс: повернувся в загальну групу, вже тренується Артур Шах, гравець Карпат, вихованець Академії футболу Львівські Карпати. І сьогодні він в заявці на матч на лаві запасних. Також з нагоди сьогоднішнього дня, 1 жовтня, День захисників та захисниць України. Я вітаю всіх наших захисників, дякуємо вам за те, що нас захищаєте. Українські воїни – це приклад для всього народу. Їхня невтомна праця – можливість для українців прожити ще один день. І матч у нас розпочався. Зараз карпатівці з м'ячем. Головний рефері матчу Ігор Садковський, йому допомагають асистенти Владислав Мошковський та Антон Андрусяк, резервний арбітр Василь Файда та спостерігач арбітражу Станіслав Боклашко. Зараз у нас Звягель з м'ячем, їхня атака. Доволі небезпечно зараз може бути, через лівий фланг атакують гості. Передача вперед, удар! І стійка рятує Карпати-2, добивання. Ще один удар від Дукви вище воріт. Дуже небезпечний момент зараз у нас був.
Третя позиція. Програє.
Микита Петрук, здається, пробивав і влучив у стійку. Так, після передачі Максима Андрущенка від 20-го номера, 22-й номер Звягеля Микита Петрук завдавав удару і небезпечно біля воріт Назара Домчака. Такий перший тривожний дзвіночок для команди Романа Гнатєва. Зараз передача на Ндукве. Ндукве вже в штрафному майданчику. Пробиває Ндукве, і це 1-0. Рахунок відкрито. Денис Ндукве забиває на 9-й хвилині матчу. Звягель відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Ось такий початок матчу у нас в Дублянах. 1-0 на користь Звягеля. Звичайно, незадоволений Роман Гнатєв таким початком поєдинку та й карпатівці загалом. Кожанов виконує корнер, подача, штрафний майданчик, удар! І не залітає м'яч у сітку воріт. Седун класно пробував, зараз випередив він гравців Звягеля, завдавав удару у дальню стійку. На фланзі є Ілюхін, Кожанов сам з м'ячем. Зараз класна передача на Скорохода, Скороход приймає, віддавав на Кожанова назад, зараз пробиває, Яшков сейвить. Який момент, ще один момент біля воріт Звягеля. Наразі голкіпер і капітан команди Звягель Не бажає пропускати у цьому матчі. Карпатівці швидко забирають м'яч. Седун, класна передача на Бойченюка. Бойченюк пробиває в дальній кут, не влучає Максим. Удар від воріт буде. Заради справедливості слід сказати, що карпатівці вже дійсно заслужили на те, щоб зрівняти рахунок. Бойченюк опинився на ударній позиції і пробив дальній кут. В принципі, все робив так, як потрібно було в цій ситуації, однак просто не влучив у площину воріт. Є ліворуч Андрущенко, він же в штрафному майданчику. Андрущенко, передача далі, буде удар! Стіка рятує Карпати-2. Знову Стіка, Морговський пробивав. Лівий захисник Звягеля опинився на ударній позиції. Друга стійка у нашому матчі. І друга стійка – це воріт Карпат-2. Так, свисток на перерву. Перший тайм завершено 1-0. Звягель завдяки голу Дениса Ндукви на 9-й хвилині перемагає Карпати-2. Другий тайм у нас розпочався. Передача на дальню стійку. Удар, блокує Кулик. Добивання буде чи ні? Немає удару. Є все-таки удар, і це гол. Забиває зараз Звягель. Якимось чином все ж таки м'яч залетів у ворота Карпат-2. Це робить у нас Артур Ващишин, якщо я не помиляюсь, під 8-м номером. Так, все ж таки на 61-й хвилині проштовхнув тут м'яч. Восьмий номер Звягеля Артур Ващишин у сітку воріт Домчака, і це 2-0. Рахунок 2-0. І, до речі, для Ващишина це у нас восьмий гол у цьому сезоні. Ну що, неприємний, звичайно, удар зараз по Карпатах. 2. Якщо не є на полі Денис Кожанов, він капітан. Якщо його немає, то Володимир Савчин. Якщо немає Савчина, то Ілюхін. Зараз дуже небезпечна атака від Звягеля. Втрата м'яча, удар і повз ворота м'яч летить. Не забуває Оренчак, пробачає він зараз Карпати-2. Хороший момент, насправді, втрата м'яча біля власного штрафного майданчика призвела до цього епізоду. Графік дуже насичений, тому важко було карпатівцям. І помітно, якщо у першому таймі вони ще так були свіжі, атакували, то ось у другій половині зустрічі помітно, що не вистачає саме свіжості, так? Думаю, з дружбою ми побачимо зовсім інші Карпати-2. Тут що арбітр показує? Пенальті показує арбітр. Кирило Матвєєв порушує правила, на думку головного рефері, і це пенальті. Однак Матвєєв показує, що до штрафного, здається, фолив. Ndukwe на газоні. Це на 90-й хвилині цей епізод у нас відбувається. Матвєєв порушує правила. Так, це пенальті. Вару тут немає, тому пенальті буде 100%. Андрій Нестеров буде виконувати. Центральний захисник. Андрій Нестеров, центральний захисник Звягеля, виконуватиме це пенальті. Нестеров проти Домчака. Розбігається Нестеров. Удар! Домчак бере це пенальті від Нестерова. Браво, Назар! 16-річний Домчак зараз взяв пенальті від куди більш досвідченого, так, Андрія Нестерова.
Відібрали м'яч і Березка з м'ячем. Березка на Ндукве віддає. Ндукве буде пробивати. Ндукве б'є. Домчак парирує удар Ндукве. І це кутовий. Кутовий, я думаю, після якого вже буде фінальний свисток від головного рефері матчу. Назар Домчак наприкінці матчу дійсно відзначається кількома сейвами. Ні, не буде кутового, арбітр вже дає фінальний свисток. У нас матч завершено. Звягель перемагає за рахунком 2-0 завдяки голам Дениса Ндукви у першому таймі та Артура Ващишина у другій половині зустрічі.